Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, у кожної людини є свої потреби і бажання. А що це означає? Потреби – це те, без чого людина не може жити. Дім, одяг, взуття, продукти харчування тощо. А бажання – це те, що дуже і дуже хочеться мати, але і без нього можна жити. Тож, пропоную вам, малята, пограти в гру бажання і потреби. Уважно дивіться на малюнки, розмірковуйте і відповідайте на запитання. Отже, починаємо. Як гадаєте, людина може жити без будинку? Ні, не може. Будинок – це потреба. А чи потрібні нам ролики? Ні, ролики нам не потрібні кожного дня. Вони для розваги. Тож ролики – це бажання. Чи потрібно людям світло? Звісно, світло людям необхідно. А чи потрібен дитячий велосипед? Ні, дитячим велосипедом теж не користуються щодня. Тож такий велосипед – це бажання. Як гадаєте, дітки, вода – це потреба чи бажання? Вірно, вода потрібна нам щодня, тож це потреба. А що скажете про іграшкового ведмедика? Вірно, ведмедик – це іграшка. Звичайно, діткам дуже хочеться мати багато іграшок, але це не є потребою, це бажання. Чи може людина обійтися без одягу? Ні, ні в якому разі. Одяг – це потреба. А чи можна обійтися без скейта? Звичайно, можна. Скейт – це бажання. Дітки, що можна сказати про продукти харчування? Це потреба чи бажання? Звісно, продукти харчування – це потреба людини. А тортик – це бажання чи потреба? Вірно, тортик – це солодке бажання. А що скажете про хліб? Це потреба чи бажання? Вірно, дітки, хліб – це потреба. А про морозиво що скажете? Бажання чи потреба? Так, морозиво – це дуже смачне бажання. А чи потрібно нам молоко? Звісно, потрібно, бо це важливий продукт харчування, і молоко – це потреба. Дітки, поміркуйте, чи потрібен нам планшет?
Так, планшет потрібен батькам для роботи, і це потреба. А телефон – бажання чи потреба? Так, дітки, телефон – це потреба, щоб завжди бути на зв'язку з рідними. Щоб краще все запам'ятати, що сьогодні дізналися, пропоную вам зробити аплікацію. У вас є дві різнокольорові основи і смаколики. На зелену основу наклеюємо те, що є потребами людини, а на червону наклеїмо те, що може бути бажанням. На зелену основу наклеюємо яблучко, сливку, грушку. Як назвемо одним словом? Це фрукти, і вони корисні для нашого здоров'я. А на червону наклеїмо морозиво, наше солодке і смачне бажання. Ось такі чудові картки для нагадування у нас вийшли. Молодці, малята! Ви добре впоралися із завданням. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!